«Причинна» Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне дніп широкий, Сердитий вітер завива, Додолу верби гнеш високі, Горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, не наче човен в синім морі, То виринав, то потопав. Ще треті південь не співали, Ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає, Може, вийшла русалонька матері шукати, А може, ж де козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, і сама не зна, бо причина, що таке робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, Щоб, бач, ходя опівночі спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався вернутися та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрилась козацькі очі, не вимили біле личко, слізоньки дівочі, Порел вийняв карі очі на чужому полі. Біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма що ніч дів... дів... дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобровий та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко, в домовину сиротою ляже. Така її доля, о боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости, сироту. Кого ж її любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти її долю вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи ви ж голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що соки лубив? Сумує, воркує, білим світом нудить, Літає, шукає, дума, заблудив. Щаслива голубка, високо літає, Полине до Бога милого питать, кого ж сиротинка, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто те знать? Де милий ночує, чи в темному гаї, чи в бистрім дунаю коня напува, чи, може, з другою другою кохає, її чорнобриву уже забува? Якби то далися, орлині і крила, за синім би морем милого знайшла. Живого б любила другу б задушила, а до неживого у яму блягла. Не так серце любить, щоб з ким поділитись, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже, думка жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить, з устні пари, Широкий Дніпр негомонить, Розбивши вітер чорні хмари, Ліг біля моря одпечить, А з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм, кругом, як в усів, все мовчить. Аж гульк з Дніпра повиринали, малі діти, сміючись. Ходімо гри... грітись, гріться, закричали. Зійшло вже сонце, голі скрізь зусокі коси, бо дівчата. Чи всі ви тута кличе мати? Ходім шукати вечерять. Пограємось, погуляємо та й пісеньку заспіваємо. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, на хрешену положила Місяченьку, наш голубоньку. Ходи до нас вечеряти, у нас козак в очереті, в очереті, в осоці, срібний перстень на руці, Молоденький чорнобровий знайшли вчора у діброві. Світи довше в чистім полі, щоб нагулялись доволі. Поки відьми ще літають, поки півні не співають. По світинам он щось ходить, он під дубом щось там робить. Ух, солом'яний дух-дух, мене мати породила, нехрещену положила. Зареготались нехрещени, гай обізвався, Гала зник, орда, мов ріже, мов скажені, летять до дуба, Нічі Чірк, схаменулись Нехрещени, дивляться, мелькає, щось лізе вверх по стобуру до самого краю. Отож така дівчинонька, що сонна Блудила, от такою то її причину ворожка зробила. На самий верх на гілячці, стала в серце коле, подивилась на всі боки та лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскотали. Довго, довго дивувались на її уроду. Треті півні кукурійку шелеснули в воду. Зашебетав жай воронок у гору летючи, закувала зозоленька на дубину, сидя... на дубу сидячи, Защебетав соловейка, пішла луна гаєм, червоніє за горою, плугатир співає, чорніє гай над водою, деляки ходили, засиніли понад дніпром високі могили. Пішов шелест до діброви, шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом при битій дорозі. Знать добре спить, що не чує, як кукує зозуля, що не личить чи довго жити. Знать добре заснула, а тим часом із діброви козак виїжджає. Під ним коник вороненький, на силу ступає і знамігся товаришу, сьогодні спочинем. Близько хата, де дівчина, ворота очинить, а може, вже очинила, не мені, другому. Швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому! утомився вороненький, і де спотикнеться, коло серця козацького, як гадина, вб'ється. Ось і дуб, той кучерявий. Вона, боже милий! Бач, заснула, виглядавши моя сизокрила, закрила, кинув коня та до неї, Боже ти мій Боже, кличи її та цілуй. Ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене з тобою, зареготавсь, розігнавсь та в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати, та знай співають ідучи, як проважала сина мати, як бився татарин ночі. Ідуть під дубом зелененьким. Кінь замордований стоїть, а біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві, цікаві нігде правди діти. Підкрали, щоби злякать. Коли подивляться, що вбити, з переполоху ну, тікать. Зібралися подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші. Та ями копають, прийшли попи з корогвами, задзвонили дзвони, поховали громадою як слід по закону, насипали край дороги, дві могили в житті. Нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину. А в головах у дівчини червону калину прилітає зозуленька над ними кувати. Прилітає соловейко, що ніч щебетати. Виспівують та щебече, поки місяць зійде, поки ті русалинки з Дніпра грітись вийдуть. Петербург, 1837 рік.